Нано ферма У К С. Дроп не кейсики yes.
Радий вітати вас на каналі Deacon. Наша легендарна епопея продовжується, і сьогодні у нас не просто черговий випуск, а справжнє свято. Так, друзі, моя вірна наноферма досягла першої круглої дати, відзначивши свій ювілейний десятий тиждень безперервної праці. Але перш ніж святкувати, давайте з болем у серці згадаємо дев'ятий тиждень, який, на жаль, знову виявився повним фіаско. Я, як завжди, сумлінно відпрацював свою зміну на безкраїх плантаціях дядька Габена, але фортуна не просто відвернулася, а, здається, відверто посміялася з мене, нагородивши мене одним із найменш бажаних кейсів – віддача. Як результат, більш скромний улов на суму сорок сім гривників. Тому, зізнаюсь, до цього ювілейного тижня я підійшов з ентузіазмом на нулі та моральним духом, що пробив дно. Чи може бути щось гірше? А може, пані вдача вшанувала нашу десяту річницю? Або ж остаточно вирішила добити мене? Що ж, годі зайвих розмов та припущень. Влаштовуйтесь зручненько під наш фірмовий барабанний дріб. Пам-парам-пам-пам. Ось він мій свіженький улов за доленосний десятий тиждень. Кейс сновидіння та кошмари за дев'яносто один гривник, кіловат за двадцять чотири гривники, П дев'яносто піщана аерографія за п'ятдесят копійок і Т дев'ять необроблена кераміка за один гривник. В підсумку цього тижня скарбничка моєї наноферми поповнилася на сто сімнадцять гривників. А тепер найцікавіше. Переходимо до загальних підсумків нашої десятитижневої одіссеї. За ці десять тижнів невпинної роботи на плантаціях дядька Габена мені вдалося отримати тисячу п'ятсот п'ятдесят шість гривників. І саме зараз, мій вірний друже, звертаюся особисто до тебе. Якщо ти з таким самим азартом стежиш за цією нескінченною пригодою і прагнеш першим дізнатися, які скарби мені вдасться виловити на своїй нанофермі, то не марнуй ані секунди, тисни на кнопку підписки, щоб не прогавити жодного звіту із щотижневого врожаю на моїй нанофермі. Твоя підписка та моцна вподобайка під цим відео – це мій головний мотиваційний двигун. І головне, дякую, що додивилися до кінця. Побачимось наступного тижня, і нехай прибуде з вами помазання Пресвятого Габена.
Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Халяву я люблю, свою ферму окуплю. Нано ферма.